Добрий день, вітаю вас на каналі Української духовної академії просвітлення. Сьогодні ми з вами трошечки поговоримо про структуру нашої душі. Тому що в цьому питанні є дуже багато незрозумілого і дуже велика плутанина існує і так далі. Так ось, душа, нам здається людям, що ми володіємо душею. Насправді вона володіє нами, тому що наше тіло, воно вмонтоване в структуру душі. І душа обирає тіло після зачаття інколи відразу, інколи через тижнів два, а інколи уже аж після нашого народження. Воно просто, душа спостерігає за цим тілом, за обставинами, в яких розвивається майбутній, так би мовити, майбутня дитинка. От, і приймає рішення обирати собі це тіло для своєї подальшої самореалізації чи ні. От, тому, ще раз кажу, не ми володіємо душею, а вона нами. Це по-перше. Душа складається із чотирьох таких сфер. Сфера ран, сфера контрактів, сфера благодаті і скарбниця. І в залежності від змісту, так би мовити, і вмісту оцих сфер, люди відрізняються за своєю якістю, за своєю розвиненістю, за своєю людяністю в тому числі. Сфера ран зберігає весь травмуючий досвід, який змінював нашу поведінку та долю. Тобто ми живемо з вами, я думаю, це вже сьогодні знають всі, дуже багато різних втілень в різних тілах. От, і ця душа наша проходить через всі ці випробування, через весь цей життєвий досвід, через який ми проходимо, і в тому числі зазнає і травмуючого досвіду. І коли ми отримуємо так званий першопочатковий травмуючий досвід, то він накладає відбиток на всі подальші наше життя. І чомусь ми, наприклад, <laughs> маємо якусь фобію. Ніколи там не тонули в цьому житті, а боїмося води, особливо глибокої темної води. Чомусь ми, наприклад, Боїмося темряви, хоча розуміємо, що темрява – це просто та ж сама реальність, тільки там вимкнене світло. І так далі. Все це пов'язане з попередніми нашими втіленнями, з тим травмуючим досвідом, який ми пережили. І яким чином можна позбутися від страху? А через нього треба пройти. Просто через нього треба пройти. І тоді, коли ви знаєте джерело всіх своїх страхів, коли ви знаєте причини, так би мовити, чому в цьому житті ви себе поводите так, а не інакше, ви знайдете вихід, ви звільните свою душу від тих страхів, від тих переживань і тих обставин, які призвели до того, що ваша душа стала таким підранком. Є так звана колективна душа. Ну, от всі ви живете в соціумі, всі ви там ходите на якусь роботу, і ви знаєте, в одному колективі одна енергетика і одна ситуація. Туди хочеться приходити на роботу, хочеться спілкуватися з цими людьми. І є зовсім інші обставини, коли колективна душа тримається на якихось негативних таких от установках, потребах, і єдине бажання у вас якомога швидше від такої роботи, від такого колективу позбутися. Як правило, наші колеги по роботі представляють собою кармічні наші зв'язки. Тобто це не ті люди, яких би ми хотіли бачити в особистому своєму житті у більшості випадків. Так воно і є. Сфера контрактів. Коли ми жили всередині циклу, який відводився 13 тисяч років на розвиток однієї цивілізації, тобто арійської, до якої ми з вами належимо, то на засвоєння одного року у нас відводилось до 40-60 втілень. Ми могли 40-60 втілень, наприклад, просидіти у в'язниці. Або 40-60 втілень ми могли просидіти десь під храмом з протягнутою рукою, просити милостині. 40-60 втілень ми могли засвоювати один урок.
І при тому ще ми могли приналежати якимось структурам, наприклад, царю-батюшки, там 25 років відбухати в армії, коли нас там за якусь нашу діяльність туди відправили. От, уявляєте собі, скільки там ви <laughs> давали, або 40-60 життів ви могли просто-напросто просидіти в монастирі, весь час там молитися, бити лобом об підлогу, відмовитись від свого життя. І ці контракти, вони в цій сфері контрактів закарбовані. І в цьому житті ви нормальна людина, ніякий не монах. <laughs> Ви захотіли раптом зробити бізнес, піднімаєтесь до якогось рівня, і він розвалюється. Чому? Та тому що в вашій сфері контрактів написано, що ви собі не належите, що матеріальний світ вас не цікавить, що ви хочете просто служити Богу. Зможете ви з такими підсвідомості ваші записані, в душі закарбовані, з такими контрактами зробити такий життєздатний бізнес? Ні, гроші у вас будуть просто витікати, як вода в пісок, із рук не триматися, розширити свій бізнес ви не зможете, ви будете виживати. От ви там собі так записали в тих контрактах, а їх не один, не два. Їх багато. За життя ви попідписували таких от контрактів, і ви там будете що? Просто виживати, а не жити, квітнути у житті. Оцей ребус треба розшифрувати, від нього також, від цих контрактів, від них треба позбутися, свідомо в цьому житті заявити, що я не хочу нести відповідальність за будь-які попередні контракти, які давав я там свідомо, несвідомо, неважливо. Важливо, що вони мені сьогодні заважають бути самим собою. Сфера благодаті. Сфера благодаті містить зцілену частину вашої душі. Саме вона дозволяє вам далі розвиватися, жити, отримати насолоду від життя і так далі. І <laughs> ви часто могли чути, що ну, під час того, як вас там, скажімо, вітають з днем народження, вважають вам божественної благодаті, але ніхто толком не може пояснити, що ж воно таке, оця божественна благодать. А божественна благодать – це одночасне відчуття присутності Бога всередині себе і поряд з вами. Тобто усвідомлення всеєдності буття.
І коли ви завдяки оцій зціленій частині вашої душі досягаєте оцього стану, ви досягаєте такого еволюційного рівня розвитку вашої особистості, який називається спостерігач. Ви починаєте дивитись на життя, так би мовити, трошечки зверху, над ситуацією знаходячись, і ви бачите і причинно-наслідкові зв'язки, і ви бачите, звідки <laughs> ноги ростуть у будь-якого явища. От, досягти цього рівня божественної благодаті можна в будь-якому віці. І я став на шлях духовного розвитку в зрілому віці, і це мені аж ніяк не завадило досягти і просвітлення, і стати провідником свого вчення, і створити його, і так далі. Тобто все залежить тільки від кількості ваших зусиль і вашого наміру. А все інше просто технологія. Просто треба робити кожен наступний крок для того, щоб злитися з собою, злитися, перш за все, з чим зливається ваша особистість? Вона зливається з вашою душею. І коли ось це відбувається, ви й досягаєте оцього рівня, який називається Божественна благодать. А життя без божественної благодаті, воно перетворюється на суцільну боротьбу за виживання. От і все. Ви або квітнете в житті, або виживаєте як біологічна істота. Що містить сфера, яка називається скарбниця? Вона містить ваш безцінний духовний досвід, тому що духовність насправді це і є ваш власний досвід спілкування з духовним світом. Це не якийсь зовнішній там дивний вигляд ваш, розумієте, коли ви там бороду отакенно відпускаєте, коли там хреста почепили на все пузо, от, коли ви там весь час говорите про якісь духовні речі. Ні. Духовність – це ваш власний духовний досвід спілкування з духовним світом. Якщо він у вас є, а він отримується тільки через практики, тільки через взаємодію з вищими сферами буття. Якщо цей досвід у вас є, можна говорити про вашу духовність.
Люди ж зовнішньої уваги намагаються знайти себе в світі речей, в зовнішньому світі, де нас немає і бути не може. З чим ви там себе можете ідентифікувати? Зі своїм автомобілем, зі своїми статками, зі своїм комп'ютером, зі своїм будинком? З чим? Це не ви. Це те, чим ви користуєтесь, чим ви володієте. Насправді, <laughs> чим більше речей, якими ви володієте, тим більше вони володіють вами. От. Ми дуже важко обходимося без зайвого, от, не розуміючи, що нам достатньо необхідного. І тому оця гонитва за зовнішніми принадами, вона перетворює наше життя на щось дуже смішне, на такий забій. І пам'ятаєте, як хоронили того ж Олександра Македонського, який завоював тодішній весь світ, відомий, від моря до моря пройшов. Він отак от попросив, щоб його руки були відкриті, щоб всі бачили, що він з собою <laughs> на той світ в 33 роки нічого не забрав, хоча володів фактично півсвітом. От з цього приводу дуже класний є анекдот, і я би хотів вам його нагадати, що коли Олександр Македонський помер, то всі його слуги, там, весь його почет принесли в жертву, і разом з ним, там чоловік 20, вони пішли в печеру творіння. Ми всі туди потрапляємо після того, як закінчиться історія чергового нашого тіла, підводити підсумки. В печеру творіння прийшли всі вони разом. І той служитель, який там зустрічає всіх, хто туди прибуває, каже: я вперше бачу, щоб сюди приходили цілим колективом. Тут, каже, мій батько служив, такого не пам'ятає, мій дід тут служив жерцем в цій печері творіння, також такого не пам'ятає. Каже, може, ви сходіть там самі, подивіться, що там і як, а потім вже будете вирішувати, вести з собою, так би мовити, свідків вашого тріумфу. А там було таке правило, що хто завоює весь світ, чи там півсвіту, має право на кристалі в печері творіння з золотом накреслити своє ім'я, увіковічити.
Олександр Македонський пішов туди, вертається розгублений, каже, так там немає місця. <laughs> Служитель, жрець йому каже, так зітріть. Каже, а хіба можна? Та всі так роблять. Ось вам і слава. Це хвороба нашої свідомості. Тому не захоплюйтеся принадами колеса сансари. Як тільки ви зациклитесь на зовнішньому світі, ви таки будете бігати в цьому колесі, повторювати одні й ті ж самі помилки і так далі. От скористайтеся цим багатством вашої душі, усвідомте, що вона має достатньо складну структуру, що її завдання все-таки отримувати досвід. Тобто ваше життя повинно бути наповнене подіями цікавими, щоб ви стали людиною знання. Ось, а не просто блазнем, який весь час бігав за якимись мильними бульбашками, а потім отак з відкритими руками пішов у кращий світ. За 5 хвилин до закінчення земного життя всі стають просвітленими. У них відкриваються очі, що вони бачать? А вони бачать втрачені можливості, що вони витратили своє життя не на ті цінності, не на те, що збагатило б їхню душу, залишилося б в скарбниці сфери їхньої душі. І за цим багажем ви прийшли в наступне втілення. От чому всі діти різні, хоча ми їх в сім'ї, наприклад, ми їх однаково виховуємо і так далі. Та це тому що вміст їхньої душі абсолютно різний із попередніх втілень. От в одних скарбниця душі там наповнена цінним досвідом і так далі, і вони відразу це проявляють. А в інших це більш-менш молода душа, і їх більше захоплює зовнішній світ. Ось так, цим ми з вами будемо займатися вивченням структури душі на найближчому цьому семінарі, який називається... Як же ж він називається? Єднання роду. Вибачте. Ми цим будемо займатися на семінарі спасіння, який буде аж 4 07, тобто 4 липня, ввечері також. Ми детальненько розберемо структуру нашої душі для того, щоб, ну, якомога більше людей все-таки перестало бути одержимими в плані <laughs> пошуку тих цінностей, які для вас не представляють ніякої цінності, тому що сенс вашого життя – це жити з сенсом. Це життя треба наповнити сенсом, а для цього треба знати себе, знати структуру, так би мовити, вашого енергокомплексу, структуру вашої душі. І розуміти, що ви є Бог, який клеїть дурня. Тобто завданням вашого життя є перестати клеїть дурня, перестати ганятися за примарами, а зробити так, щоб ваше життя було наповнено істинним сенсом. Ось до чого я вас закликаю. До того, що долучайтеся і до наступного нашого семінару спасіння, який, власне кажучи, призначений вашому спасінню. А спасіння – це усвідомлення своєї божественної природи. І коли ви це усвідомите, ви вибудуєте правильні цілі у житті, ви спрямуєте своє життя до досягнення того, що ви можете назвати досягненням, що наповнює істинним сенсом ваше життя, що збагачує скарбницю вашої душі. Ось таким чином. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Сподіваюсь, вас зацікавила ця тема, тому що, ну, кожен з нас є справді втіленою душею і непроявленим духом, тобто непроявленим Богом. А пам'ятаєте секретне ім'я Бога – Я. Тобто кожен із вас носить в собі потенціал Бога. Ну і подумайте тепер, на що ви цей потенціал витрачаєте. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте.